Для завершення оформлення кредиту вам потрібно поставити підпис.
Часом життєві обставини складаються таким чином, що нам доводиться брати кредити. Та чи завжди ми впевнені в тому, що розрахуємось вчасно? І чи вміємо ми правильно спілкуватись з колекторами, якщо вже так склались обставини? Про це сьогодні і поговоримо. Колектори – це так звані фахівці зі стягнення заборгованості або професійні збирачі боргів. Доволі часто свою роботу вони виконують телефоном. На тому боці може бути і колишній працівник силових відомств, і військовий у відставці, і навіть педагог чи психолог за фахом. Їх мета – вплинути на боржника чи його поручителя.
Сколько звонить-то будете еще? Я задаю конкретный вопрос. Сколько вы еще будете ко мне звонить?
До тех пор, пока Юлия Станиславовна не погасит свою задолженность.
Какая Юлия Станиславовна? Какая? Вчера была вообще другая какая-то баба.
В останні роки пропозицій на кредитному ринку чимало, і випадки неповернення кредитів теж почастішали. Але чи означає це, що наші громадяни постійно спілкуються з колекторами, а головне, вміють це робити правильно? Чи спілкувались ви коли-небудь з колекторами?
Ні. Ні. Не доводилося і дай Бог, щоб більш не довелося.
А ні, і навіть не хочу із ними і спілкуватися, і знати їх не хочу.
Ні, ніколи.
Ну і ви не знаєте, як правильно з ними говорити?
Я, ну, приблизно знаю, але ніколи не доводилося спілкуватися, тому що я з кредитами майже ніколи справи не маю.
Звісно, колектори – це лише народна назва. Телефоном ці люди частіше представляються співробітниками одного з відділень банку чи кредитної установи. Дії колектора не врегульовані законодавством, тому юристи не радять взагалі з ними спілкуватись.
Ну, честно говоря, я бы с ними вообще не разговаривал. Начнем с того, что коллекторы, они делают свое дело и каким-то образом сами нарушают закон. В Уголовном кодексе есть такая статья, как принуждение к исполнению гражданско-правовых обязательств. По сути, ваш долг банку, если он существует, это и есть гражданско-правовые обязательства. Рекомендую гражданам вообще не обращать внимания на коллекторские фирмы в случае, если коллекторы уж слишком далеко зашли и применяют какие-то действия, направленные либо подавить психику человека, либо каким-то образом или путем воздействовать на него, обращаться в правоохранительные органы с заявлением о понуждении к исполнению гражданско-правовых обязательств.
Ну що ж, як спілкуватись з колекторами, тепер ви, мабуть, знаєте. Але все ж радимо ставитись відповідально до ваших кредитних зобов'язань. На цьому поки прощаюсь з вами і кажу вам на все добре.